Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». Кожного року, виходячи із рівня інфляції, у нашій країні здійснюється індексація пенсій. Цим питанням наразі опікується Кабмін. Законом про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік частково призупинено дію статті сорок другої закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в частині індексації. Саме тому виникає питання стосовно того, де взяти гроші на індексацію, коли її здійснюватимуть і кому призначатимуть. Як зазначають у пенсійному фонді, пенсії загалом зростуть на п'ять відсотків. Хто отримує у першу чергу? Насамперед, це ті громадяни, які отримують страхові пенсії, тобто за віком, за інвалідністю, у зв'язку із втратою годувальника, а також за вислугою років. Ще будуть перераховані мінімальні пенсійні виплати чорнобильцям, які мають інвалідність, а також учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Заступник голови правління Пенсійного фонду України Ірина Ковпашко зазначила, що спеціальні пенсії проіндексують лише після закінчення воєнного стану. Лише Кабмін наразі вирішує, коли саме перераховуватимуть пенсії. Такі перерахунки можуть відбутися не в березні, як завжди, а в іншому місяці. Варто зауважити, що на дві тисячі двадцять третій рік повністю зупинено дію закону про індексацію грошових доходів населення. Що це означає? Якщо в питанні індексації пенсій ми можемо сподіватися на відповідне рішення уряду, то на інші виплати, скажімо, зарплати, стипендії, соціальну допомогу розраховувати не варто, принаймні до припинення воєнного стану. На цьому все. Пишіть свої коментарі. Щоб бути в курсі нових подій, натискайте на дзвіночок. Вірмо в нашу перемогу!